Падіння цін на нафту, як і падіння цін на газ, призвело до того, що в Росії стрімко звалилися доходи. До того ж, Європа масово відмовляється від російського газу, і обсяги продажу російського газу в Європу теж досить сильно скорочуються, але, на жаль, вони все ще існують. У зв'язку з цим в Росії вже виникають проблеми по оплаті своїх так званих бандитів, адже в деяких регіонах за підписання контракту суми почали зменшуватися. Також катастрофічно не вистачає чоловіків, і росіянки уже не брезгують ні корейцями, ні неграми. Таким чином виникає велика проблема із робочими, які виробляють щось для Росії. Навіть таджикам уже не цікаво в Росії, тому Росія і бере менш кваліфікованих і менш освічених корейців, які ін з радістю надає в обмін на продовольство. Тож ця, ну ви зрозуміли, все-таки не погребує заради грошей нічим, навіть заміщенням своїх людей на чужі. Це, за неофіційними даними, найбагатша істота у світі. Тож, не знаю, що поріднило його і Трампа, але їхній союз погано впливає для всієї планети. В тому плані, що планета почне озброюватися, і все більше країн будуть заявляти про статус ядерної країни, яка має ядерну зброю. Цікаво, що Трамп покинув Україну на Європу. Європа нас не покине. Єдиний, хто може витягнути Україну, так це Збройні Сили України. Підтримуйте їх. Не забувайте за підписку на мій канал і пишіть свої думки в коментарях. Ми обов'язково переможемо. Навіть цей сумний союз.